Чи бажаєте зараз зробити кератинове вирівнювання?
Дякую.
Ні, дякую.
Так, готова.
Мене звати Софія Попович, я експерт з модифікації структури волосся. Скажіть, чи були у вас процедури, як можу до вас звертатися?
Мене звати Ірина. Так, у мене було дві процедури у проміжку по півроку. Зараз стан такий, що треба поновлювати.
Вам подобається?
Звичайно, у мене дуже пористе волосся. Коли воно гладеньке, відчуваю себе більш природньо, впевнено.
Розказуйте, що не подобається.
Воно вже почало крутитися. Вже пройшло, останній раз я робила процедуру у грудні місяці. І не подобається те, що дуже сухі кінчики. Також я ходила до трихолога, перевіряла взагалі структуру волосся. Мені сказали, що з корінням все добре. Видно, причина в тому, що воно десь ламається посередині, по довжині, тому що коли от мию голову, дуже сильне випадіння волосся.
Угу. Є лупа.
Є лупа, мені про це теж казали.
Давно?
Я була в трихолога десь місяць тому, то вона мені казала, прописала шампунь, але казала користуватись ним тільки один раз на тиждень.
Інтенсивне випадіння волосся триває як давно?
Давно, вже більше року.
І загальному густина волосся вона пішла, я так розумію.
Пішла.
Є трохи поламані місця, це правда, посічені кінці. На цю довжину загалом можна було б ходити без посічених кінців. Давайте зробимо трихоскопію шкіри голови, оглянемо стан і тоді вже будемо працювати. Шкіра справді вже жирна. Шкірного сала виділилось досить таки багато на сьогодні. Треба добре промивати шкіру для того, щоб прибрати, і частіше мити голову, навіть 2-3 тижні хоча б. І після цього, в принципі, можна навіть не міняючи доглядові засоби, отримати кращий значний результат. Ось таке накопичення можна видаляти за рахунок ретельнішого очищення і частішого миття. У нас є також шампунь для жирної шкіри, схильної до лупи. От я зараз ним промию, очистимо зону потилиці, але таке зауваження. Ви витримуєте шампунь на шкірі, коли миєте, чи ні?
Ні, не витримаю.
А потрібно. Тобто тут рекомендація, всі шампуні проти лупи повинні витримуватись. Треба дати час йому на роботу. Можливо, саме тому і не пройшла проблема так швидко. До речі, з приводу випадіння волосся, у мене є вебінар, який називається «Боротьба з випадінням». І там детально все розповідаю для того, щоб розуміли, які причини, що робити, як лікувати, які дефіцити можуть спровокувати випадіння волосся, як розрізнити випадіння і ламкість. Тобто це дуже корисна річ на все життя, там більше 4 чи навіть 5 годин, але це потрібно знати всім.
Це можна знайти в інстаграм-сторінці?
Так, можете перейти, написати мені в Директ, скину вам програму.
Угу.
Дуже корисна річ. Зараз будемо дивитися, чи у вас волосся випадає, чи воно ламається. З цибулиною нова волосина. Бачите на кінчику?
Так, бачу.
Ось це цибулинка.
Значить, це воно випало.
Це випало, нове волосся коротке. За миття загалом це небагато. Те, що я тут бачу, це небагато.
Угу.
Враховуючи те теж з цибулиною.
Тобто це воно не ламається.
Це не ламке волосся, ні, це все з цибулиною. Просто можна отак вдома аналізувати, теж цибулина.
Угу.
Вже 4 волосини з цибулиною. Це небагато. Норма випадіння в день від 30 до 150 волосин. Тому приходьте на вебінар, будете вчитися. Ми зробили холодне відновлення волосся, вже значно зволоженіші кінці, еластичність прекрасна, є незначна сухість, вони швидко висихають. Після рушника, напевно, зразу сухі вдома, правда? Сушити важливо спочатку прикорневу зону завжди, тому що поки висушиться корінь, в кінці вже все. Випадіння все ж таки є. Слід, можливо, типу, доздати аналізи, шукати причини, бо справді випадає, але печально те, що з цибулинами.
Діліться враженням, як вам?
Я в захваті.
Подобається?
Дуже подобається.
Це добре.
Гладеньке, блискуче, живе виглядає. І знаєте, ну все-таки впевненості додає.
Це прекрасно.
Я задоволена.
І кінці не сухі, правда?
Дуже красиві. Живі, красиві. Я задоволена.
Давайте зробимо трихоскопію шкіри голови, оглянемо, як працює шампунь проти лупи. Результат після очищення шампунем, зона наша проблемна, немає лупи, тому що ретельно вимила. Це прекрасно. Якщо вдома ось так вимивати, теж буде спокійна, здорова шкіра. Будемо підтримувати проблемний стан в ремісії. І все. Тепер рекомендації з приводу доглядових засобів. На чергування шампунь міцелярний, це буде основний, на постійній основі використовується з шампунем Scalp Purity. Це яким я промивала голову проти лупи. Раз в тиждень витримувати 2-3 хвилини до 5 на шкірі голови Scalp Purity. Далі чергуємо кондиціонер Color Sublime, він для фарбованого волосся, але можна і для натурального, буде працювати на кутикулярних шарах. Друге, маска на чергування Гідра. Зволожуюча, нам потрібне максимальне зволоження на кінцях. Зараз це все отримується за рахунок процедури, але з часом процедура буде втрачати свій ефект, тому відповідно зволоження must have. Незмивні засоби на постійній основі спрей Гідра. Пшикаємо на довжину, розподілили і на кінці олію проти завивання. Олія фіксує вологу і запобігає посіченню кінчиків. Пілінг для шкіри голови можна раз в місяць використовувати для того, щоб очищати, особливо цю проблемну ділянку. Пілінг дозволить очистити ороговілі клітини і таким чином засоби проти випадіння працюватимуть значно краще.